Ще пізавчора е, святкували всі свято під назвою День Святого Патрика. Ви це все свято знаєте. І так, я повернувся, мене майже сім місяців не було. Та й то, <laughs> це було лише рекламне відео. Тому я повернувся і нарешті почав знімати українською. Ну, може, два-три відео я випущу на своїй рідній мові. А як далі піде справа, я сам вирішу. Всі знають таке свято, як День Святого Патрика в Ірландії. Насправді я дуже асоціюю це свято з фільмом «Властелин колец» чи «Володар перснів». Фактично для мене хобіти – це ж такі ж самі лепрекони. Але ми зараз не про свято говоримо, а як відмітити це свято Angry Birds. Ну, враховуючи, що крім е, футболок за сорок п'ять баксів, вони додали е, івент у Angry Birds Friends, а також е, дуже старий івент у Angry Birds Seasons, який я з вами сьогодні і планую подивитись. Ну що ж, насолоджуйтесь. Нас. Давайте подивимося. Давайте я спочатку звук трішки відімкну е, до мінімуму. Поїхали, подивимося. У мене там десь має бути збереження, я через Facebook заходив. Ось дивіться. <clears throat> А, от. Angry Birds Friends і турнір Дня Святого Патрика. Непогано, скажу я вам. Цю гру до сих пір, до речі, продовжую підтримати. Це слава Богу, тому що дуже мало залишилось таких от ігор адекватних. Уля-ля, уля, господи Ісусе. Дуже сочний арт, можна сказати. Я навіть собі фотку зроблю потім якось. І на прев'юху поставлю собі. Так, ну що тут у нас? <clears throat> Два дні виходить, от у мене навіть включено все там Red Squad, якийсь там турнірчик і так далі. Я в основному все тут не проходив, давайте з першого рівня почнемо. Давайте ще трішки тихіше зробимо. Давайте, от так. Ну що тут? Е, нічого такого незвичайного немає, як я думаю. От, то, то ось так, от тут конструкції і все. Ну що тут, нічого такого незвичайного немає. Як на мій погляд, взагалі. Е, навіть е, ірландську музику не завезли.
До речі, хто не знає, оцей от Main Time, це, він, це з минулого турніру двадцять третього, тобто двадцять четвертого року. Це з минулого турніру під назвою Cherry Blossom, який виходив е, теж. Ну, тут нічого, нічого, в принципі, дивно. <coughs> Слава Богу, що таке, звісно, є, але факт залишається фактом. Як тут, в принципі, все влаштовано, так і влаштовано. Іноді змінюється рівень. Іноді. І, ну, там, в залежності від того, скільки там цей, е, скільки, як його. Тут в залежності від того, скільки вони, вони там монтуються, там, і так далі, там, скільки вони там створюють нові і так далі. Це все залежить від от цього. А якщо серйозно набрати, то я якщо на комп'ютері грав, у мене там збережень не так багато було, як багато хто думає. Ні, у мене взагалі там збережень не було. Е, просто тут е, можна навіть подивитися, подивитися чому. Е, ну, тут все падає, ламається туди-сюди. Тиран всіх ламає, всіх всіх крошить, бачить і так далі. І, ну, що тут подивитися? Оп, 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 оп. Все ламається, все ззаді там ламається і е, зрозуміло навіть чому. Оп, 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 оп. Звісно, що все так одразу вниз не попадає, зрозуміло. Чому? Ну, ля, я сімсот, сімсот тисяч набрав. То що, ля? Ну, може там ще і ззаді, ні. Ах, йоли, мотали, ні. Хоча тут можна ще він мене використовувати. Давайте подивимось. Бляха, тут, тут виходить, можна виконувати, тут використовувати буквально все. Давайте отак от запустимо. Є, бляха, він не долетить. Йоли, впали. А якщо динаміт? Якщо динаміт? Ні, ну тут сто відсотків має виграти. Ти що, ля, вісімсот. Так, мене ніхто... Бляха, ні. А, хто там ще залишився? Я не бачу. Бляха, там, там ще хтось залишався? Йоли пали. Давайте динамітом одразу все. Раз. А що, непоганий варіант динамітом.
Ні, тут надто багато цих ще залишилось. Листків. Ай-яй-яй-яй. Локацій. Ай-яй-яй. О, все почалось хоч потроху ламатися нормально. Хоч нормально там заробив, заробив очок. Чи як вони там називаються по-нашому. Бляха. Вже шістсот, йоли-пали. шістсот. Ти шо, ля? Ти шо, ля? Ти шо? Шо? Ти шо, ти шо, ти шо? Опа. Вообще зашибись. Ти шо, ля? Ще два птахана залишилось. Теренс і Хел. Все, бляха, ти шо? А, і ще головний свін залишився. Цей лепреконовський. Яке ми його оп. Хелом раз. Ні, ну ти шо, дев'ятсот, ти шо, ля. Хоча тут можна ще щось там е, познищ... познищувати, я не знаю. Ось так, мабуть. Вінгмана використовувати. Ти шо, ти що? Ти шо, мільйон? Ти шо, ля? Шо, ля? Одразу піднявся, дивіться, йоли-пали, ти шо? Ти шо? Зараз ми очок наробимо, ти шо, ля? Ти шо, ти шо, ля? У-у-у! Я все використовую, там динаміти зараз. Хай вони нормально не беруться, йолки. Хай очки, хай очки нормально не беруться, хай очки, очки. Йолки. А, ні. У мене вистачить хоч мене так чи ні, не, чи може не, не вистачить. Що, можна ще взяти? Да, тридцять. Можна. Що ля, що ля таке? О, ля! Дві зірки я одразу заробив. Ля, ти що? Все, тепер я повністю все пройшов. Те, що зміг, те і зруйнував. Та давай ти закривай рівень. На хвилину я тут протру. Це що в телефоні? О. Ти що? Ти що, я одразу на п'ятому місці, ти що? Серед е, фейсбуків цих. Ні, ну а що, непогано, як, як на мою думку. Одразу мільйончик заробив, так ще і цей, взагалі, зашибісь. Ну, а далі у нас, е, далі по списку у нас е, має бути, звісно, Angry Birds е, Go Green, Get Lucky, Angry Birds Seasons.
Ну що, ми з вами в Angry Birds Seasons, і, і це у нас епізод Go Green, Get Lucky. Чи давай зелений, вдачі тобі. Е, поїхали. Тут у мене звук трішки не підключений. Я тут спеціально зробив, підкрутив так, тому що не буде чутно не мого голосу, фактич, фактично нічого. Давайте трішечки включимо звук. Давайте. Бачите, навіть я чую. Ай-яй. Ось так. Хай воно грає отак, а ми на четвертий рівень з вами. Я чомусь до сих пір не розумію, чому я не можу пройти, тому що по траєкторії отак е, Матильда має летіти вгору, потім вона має пробивати дерево. Е, а тут у мене, у мене два Чак, Матиль, Матильда і два реда. Це, це що, ля? Це що це таке? Ля, ля, ля. Ні, ну звісно, можна за дев'яносто монет купити цього Laser Bird, але я цю, його купляти не буду. Який жах. Який жах, йолки-палки. Одну споруду пробити не можу. І то два рейда мені дали. Що ж це за. Що ж це за наміри такі? А як я тоді. Чекайте. А як я тоді другу вежу проб'ю, а? Та як, блядь? Тут неможливо просто. Ні, це жах якийсь. Ну що, Матільду стрілять і що? Яйця передіти от туди? Ну, є дуже мало вероятність, що воно е, прям до свиней. Опа, опа і все. Ні, тут, е, бля, треба вирішувати по щось по-іншому. Бля. Це що ж таке? Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Гадість якась, фу. Ні, ну, це неможливо. Блядь. Нахуя рекламують Angry Birds Reloaded, якщо вона для Apple Arcade? Скажіть мені тоді, нахіра вона для Apple, для, на Android е, стосунках є, блядь? Що, блядь, ви спеціально це робите? Я не знаю. Ви смієтесь над нашим дитинством, добавляє цю гру як рекламу на Android, блядь. То на Apple Arcade, блядь. Сміються над дитинством взагалі. Ні, ну, е, якщо от зібрати от на перший рівень, то... Блядь, реклама. Зараз, реклама. Господи, що ж це таке? Хтось когось там трахає. Що? Блядь.
Жах якийсь. Це жах якийсь. Е, таку дурню в плеймаркеті клікери, блядь, рекламують нахуй. Ні, ну, блядь, ні. А, спеціально пролетів з, з струмом, щоб е, задіти два, дві конюшини, блядь. Клевер. Це як, блядь? Знову дві конюшини. Ні, на це раз одну. Що, блядь? О, ну хоч щось нормальне пішло. Пішло, пішло, пішло. На, сука. Опа. А, цікава задача. А як я цих двох проб'ю? Ну добре, бомбом я стрельну отак. А як буде далі? Бля. А ніхто мені не пояснить, як це буде. О боже. А. А це як вибачте? На дві деревесини висіло, і тут заділо. Ай-яй-яй-яй-яй, а? Ну що, блядь, ну, ну що, знущаєтесь, чи що? А як я його маю зверху закинути? О, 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 да. Ага, зашибись просто. Ні, ну тут дві зірки однозначно. От такі були ігри і, так, так би мовити, ці. А, івенти, івенти, господи. Е, в цей івент, до речі, можна пограти навіть коли ти заходиш, тому що це то Seasons, то воно завжди тут є. Тому тут таке неважливо, в принципі. Добре, бажаю вам успіхів та здоров'я.